Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні коні у нас всі вдома, навіть Тору. Ого-го! Рябенькі тут. От, хотіла зробити такий огляд коней, які у нас лишаються зимувати, скажімо так. Так? Це Тіберія, за нею стоїть Тібурончик. Вони повні брат і сестра від Грети і Тору. Так? Ням-ням-ням-ням. Тібурончик. Різниця у них більше року трошки, рік і майже два місяці. Не. Ходи, ходи, ходи. Тібурон. Тіба. Кш. Не. О, знямала. Цукор щось він не дуже. Просто дріт. <laughs> Не хочу близько лізти. Вони тут, тут на траві акваторія із сільвою. І так, о, комусь холодно. <laughs> Проти вітру стає задом. І так хотіла розказати, чого ж вона Сільва. Деякі з глядачів дуже уважні, і я говорила про те, і вони це помітили, зробили мені зауваження, що я хотіла назвати всіх рябих від Тору на букву Т. Так от, насправді вона Трансильванія буде. От. А так по-домашньому просто Сильва. Сільва. Ходи до мене. Їй холодно, в неї вона линяє дуже сильно. Ну як дуже сильно, вона повичухувала і ця лошача шерсть. Ку-ку. От, вона дуже рідка. От почався дощ, вона почуває себе дуже комфортно. Так, ховається. Не скажу, що їй прям холодно. Ні, їй не холодно, просто некомфортно. Вона стає задом до вітру. От, так ховається трошки. Їй рівно місяць. Вона вже підросла. От. Так от, там мені багато писали про кличку, як то краще назвати, дуже багато варіантів. І все ж таки було <laughs> названа така кличка вдома. От, взагалі я хотіла дуже назвати її Традиція, тому що вона народилась на день народження мого чоловіка. Якби по традиції <laughs> у нас зазвичай родяться або лошата, або телята, або е, чийсь день народження в один і той же день у двох членів сім'ї. От. Це якби така родинна традиція. Але чогось традиція їй не підійшла. Ну, мені не сподобалось, наприклад. О-о-о, лізе до електропастуха. Ні, не торкнула.
Ці двоє так і стоять тут. І ось третя наша зірочка. Ходи. Що у вас тут? Драка? Оп. А я вже тут. Привіт. Хочеш цукру? Зараз будете свідками, як вона перший раз пробує цукор. Давай. Ні, не випльовуй. Їж. Ех, я їй ще ні разу його не давала. Виплюнула. Ах ти! На що ти його виплюнула? Зараз будемо шукати. Тікай. Кш-кш-кш. О, ти ще й вуха прижимаєш до мене. Ти що? А вона буде такої масті, як акваторія. Можливо, трошки світліша, але видно, вона починає линяти і шерсть вже набагато темніша, ніж є. Хоча вона і так досить яскрава дівчинка. Оце вже вона тут вилиняла. Та, ти яскрава? Ой, ти така яскрава. Тіба. Недовольна. Так, цукор, цукор, цукор. Знайшла. Ого. На. Дам тобі. Тіба така, дай мені, дай мені. Вони живуть зараз на дворі. От. Так що такі вже лохматі. Зимова шерсть така у них. На тобі ще цукор. Давай, пробуй. Не пальці, а цукор бери. Виплюнула і втекла. Грається. Також залишається акваторія на зиму. От. І Грета. Тобто всього шість голів. Каже, я цукор люблю. А я хочу гратися. Там мені ще писали такі коментарі щодо відлучення лошат, що шість місяців це ще мало, от, треба довше. Чого це кобили мають народжувати кожного року. Це дуже всі такі е, цікаві теми, адже, е, ну, звісно, так, якщо ви тримаєте вдома одного коня, то нащо їй народжувати цій кобилі кожного року? Ну, це якби логічно. Побережіть коня, да й собі займайтесь. Ти жулік! <laughs> Пішла за мною. Уші защурила, проганяє мене. Ти чо? А ну киш.
Це така хуліганська манера лошат. Ну, типу, перевіряють, що їм можна, що не можна. Ніколи не можна відступати. Того, що далі буде гірше. Так, я йшла до Грети, Грета в кошарі. Поки що вона там сама. У мене просто немає вдома ще одного шнурка, щоб її прив'язати тут на траву. Та й трави тут вже особо нема. Тому я їй ложу солому, сіно і воду ставлю. А оскільки тібурончика вона ще підпускає до себе, то я вирішила, нехай вона побуде тут. Так? О, яка ти бу-бу-бу-бу-бу. Кожного разу, як приходжу, вона мені бубукає. Так, Грета у нас, Грета із шестимісячного лошати тут, тут живе. Оце моя, як то кажуть, особиста <laughs> конячка. На. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже спокійна вона по характеру, така флегматична, але така думаюча. О, яка ти красотка. Бу-бу-бу-бу-бу. Просить цукор ще. Так, вона вагітна на наступний рік. Щодо теми про лошати кобил, то е, для того, щоб кобила виносила наступного лоша, от, вона має відбити, скажімо так, попереднє в шість місяців. В шість місяців лошата вже самостійні, сформовані, вже вони, як то кажуть, дорослі. І їм це молоко якби і не дуже потрібно, тому що вже воно не засвоюється так, як має засвоюватися, ну, так як засвоювалося в місяць, в три, в два. Ну, воно вже їм як вода. От. Декілька днів назад вона захромала. От просто бігла по дорозі з возом, навіть не з вершником, а з возом. І почала хромати на задню ліву. Зараз вона вже не хромає, вже пройшло, певно, тиждень. От я її в роботу не брала, вона просто стояла тут, гуляла. До конюшні я її не ставила ночувати, щоб не було набряку. Що ти вуха жмеш? От, і все з нею в порядку. Набряку нема, нога не гаряча. Ну, все добре, так? Скажи, зі мною все добре. Такий носик. Зараз трошки моросить дощик. Буду дивитися, якщо він не дуже сильний, то не буду Забирати їх, хай ще погуляють. От, так щодо теми ще, чому кобили повинні народжувати кожного року, там і таке інше. Ну, якщо у вас є достатньо ресурсів для того, щоб утримувати собі спокійно кобилу, там, чи коня, чи там декілька коней, то будь ласка. Е, на даний момент е, я хочу отримати від своїх цих кобил потомство для своїх потреб. Це не означає, що вони у мене тут пашуть городи, чи там втягають ліс. Ні, я хочу рябих коней. Саме такої там конституції тіла та для певного напрямку. Ну, тобто для прогулянок. Наприклад, Сільва мені потрібна буде в спорт. Я хочу, от вона там за п'ять років виросте і в п'ятирічному віці зможе виступати, там, наприклад, в конкурі. Ну, це якби логічно. Так, звісно, деяких лошад доведеться продати, тому що всіх я не зможу тримати. Наприклад, Тібурона, певно, якщо не каструємо на наступний рік, то буде пропонуватись до продажу. Тому що два жеребця я не зможу тримати. У мене нема де просто два жеребця тримати. Тому що пастух рветься, шнурки рвуться, і тут драка жеребців мені якби не потрібна. От. Так само і Тіба підросте, і її там знайдемо їй такого гарного кавалера і так само злучимо. І отримаємо від неї вже потомство. Чому ні? Вони з нічого, коні в мене такого... О, когось торкнуло. Коні нічого такого не роблять, ніякої тяжкої роботи. Просто їдять і насолоджуються своїм життям. То чому я не можу отримати від них отаких лошад? Звісно, вони не всі будуть продаватися, але будуть, ну, але так, що, аби продати. Ну, мені просто часом дивні такі коментарі, от, нащо це плодити там, нащо ви їх злучаєте, нащо, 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 і так купа питань. Ну, навіть не знаю, часом просто не хочеться відповідати на такі питання. Ну, тому що недоцільно, ну, якби, звісно, хочеться якусь вигоду мати, але щоб люди розуміли правильно, зараз, щоб отримати коня, це треба, не знаю, пахати як кінь, От, пішла їсти. Або заробляти достатньо грошей, щоб о, дозволити собі утримувати таке поголів'я. Ну, вони мене не катають прокати кожного дня, розумієте, зрозумійте мене правильно. Е, вони, якщо раз в тиждень там виїхали десь, то це вже добре. Якщо так порахувати в середньому, то це так і є. От. А то, що я сама займаюсь і просто кайфую від цього, то це зовсім інше. Якщо порахувати, то на одного коня в місяць чисто на корма уходить приблизно дві тисячі, це так, по мінімуму, це тільки сіно і зерно, не враховуючи те, що коні пасуться. Звичайно, якщо коні на випасі, то це вже йде економія по кормах, тому що трава компенсує це все. А якщо чисто так от тримати в кошарі тут, там, чи тут, я її ложила, он сіно там лежить під деревом, чи там. Ну, якщо порахувати це, чому люди це не рахують? Чому дозволяють собі зразу писати такі коментарі, а нащо, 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 от ви хочете на цьому нажитись. Та блін, та де тут наживешся? Ну, думайте головою, ну. Тут без любові, тут все по, люб-, по любві просто, як кажуть. Без любові до коней, без любові до цієї справи. Ну, якщо дивились попереднє відео про те, скільки треба за ними прибирати і тільки ходити, то, ну, вибачте, треба наймати нормального працівника, який це може робити, якщо не робити це самому. От, а за дякую ніхто вам працювати не буде. Тому, сподіваюсь, відео вам сподобалось. <laughs> Мої роздуми такі, звичайно, якби логічні. Ну, якщо я не права, то пишіть в чому. Мені буде цікаво почитати. Також буду робити відповіді на такі цікаві коментарі. Я реагую на таке нормально, ну, тобто, можливо, там люди якусь гарну ідею подадуть. Ну, тобто, це все логічно. Тут коні, тут коні, там коні, всюди коні. Ех. Ну що ж, слідкуйте за каналом, далі буде у нас відео про те, як м- Сільва буде надягати недоуздок. І буду її потрошку вчити вже уповожувати, ходити на чомбурі. Я думаю, що це буде цікаво, враховуючи те, який характер вона проявляє. А проявляє вона характер досить таки <laughs> такого лідера. Так? Ну все, всім па-па.